Кубик льоду, трошки крашу, лайм фреш двадцять два з половиною.
Окей.
Так само сироп кориці. Почнемо з рому. сорок п'ять мілілітрів. І одна частина коньяку. Дуже ароматна буде.
Ароматика трохи схожа.
Теж пряно.
М. Слухай, це мені подобається набагато більше. Тут є все, да, ти прав, що кориця, вона тут на першому мі- місці, але, ну, кажу ж, можливо, якщо б ти мені не сказав, що тут є коньяк, я б.
Домінує? Складно.
Але, да, до речі, точно, я от думав, що це?
Яблучна нотка є. Така.
Це яблучна нотка. Угу. І, ну, виноградна нотка теж є.
Ну, виноград, ну, як же це виноград взагалі, але він якось схоже на яблуко.
Угу. Угу.
Таке печене яблуко з корицею.
От, до речі, печене яблуко, точно.